Російські війська атакували дронами Кривий Ріг. У місті є влучання. На одній з локацій спалахнула пожежа. Також відомо про щонайменше трьох постраждалих. Чоловік 52 років у важкому стані. 44-річна жінка та 54-річний чоловік отримали допомогу на місці, повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Пізніше у сухопутних військах ЗСУ підтвердили приліт шахеда поряд з будівлею ТЦК у Кривому Розі. Росіяни обстріляли з артилерії село Дмитрівка на Миколаївщині. Внаслідок ударів загинув 49-річний чоловік, а також поранена 37-річна жінка, розповів голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Крім того, у Дмитрівці пошкоджені приватні будинки та магазин. Одна людина загинула внаслідок артобстрілу Херсонщини. Російські війська вдарили по селищу Комишани. Смертельні травми отримав 47-річний чоловік. Цю інформацію підтвердила обласна прокуратура. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін раніше повідомляв, що за останню добу російські війська обстріляли 29 населених пунктів у регіоні. Внаслідок цих обстрілів була пошкоджена багатоповерхівка та 17 приватних осель. Слов'янськ на Донеччині атакували шахеди. Росіяни вдарили по мікрорайону Залізничний, а також є влучання у районі підприємства «Керамаш», повідомив начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях. За його словами, там пошкоджені промислові приміщення та приватні будинки. Постраждалих немає.
Недобрий ранок сьогодні у Слов'янську. На жаль, вночі місто зазнало обстрілів. Атака БПЛА типу «Шахед», влучання в мікрорайоні Залізничний, а також в районі Кераммашу. На щастя, без жертв. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
До 8 зросла кількість поранених у селі Пісочин на Харківщині. Серед постраждалих дитина, повідомили в ДСНС. Ворожий безпілотник влучив у будівлю СТО, спалахнула пожежа. Також пошкоджені цивільні будівлі у селі Курортне та у місті Дергачі. Крім того, горіли склади приватного підприємства та будівля агропідприємства. Росіяни штурмують Покровськ. Оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» повідомляє про важкі бої та спробу росіян заблокувати Покровсько-Мирноградську агломерацію. Основні атаки ворога зосереджені в районах Русиного Яру, Новоекономічного, Полтавки, Володимирівки, Разіного та Мирного. Також окупанти намагалися просуватися у бік Удачного, Троїцького, Новомиколаївки, Горіхового та Олексіївки. Покровський напрямок на сході України залишається одним із найгарячіших на фронті.
Вантажівки з кадирівцями прибули в тимчасово окупований Маріуполь. Про це повідомив екс-радник мера Петро Андрющенко. За його словами, це найбільший загін військових із Чечні, які фіксували в Маріуполі за 2 роки. Йдеться про 15 вантажівок з військовослужбовцями. Андрющенко зазначив, що за даними його джерел, кадирівці мають переміститись у Запорізьку область на ротацію. Йдеться про район Енергодара, Мелітополя та Василівки. Андрющенко наголосив, наразі Маріуполь повністю мілітаризується, зокрема логістично. Українські військові взяли у полон двох російських найманців з Камеруну. Про це повідомляє прес-служба 20-го окремого полку безпілотних систем. Африканці Метугена Онанджан Пафе та Анатоль Франка воювали на Сіверському напрямку. Потрапивши в полон, російські найманці розповіли, що підписали контракт, за який їм пообіцяли 1 мільйон 100 тисяч рублів. Це значно менше, ніж РФ платить власним громадянам. Але для громадян Камеруну пристойніші гроші. Водночас полонені африканці стверджують, що їх обманом відправили на фронт. Мовляв, вони їхали до Росії, щоб виготовляти шампунь та лікувати зуби. Очільник МЗС Німеччини вперше прибув до Києва. Про це повідомляє Deutsche Welle. Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль прибув нічним поїздом із Польщі. Міркувань безпеки візит тримали в таємниці. Разом із міністром до України приїхала високопоставлена делегація німецької збройової промисловості. Йоган Вадефуль пообіцяв подальшу підтримку України, зокрема системами протиповітряної оборони та іншим озброєнням.
Ich möchte unterstreichen, dass
Я хотів би підкреслити незмінну прихильність німецького уряду до України. Зараз ваша країна потерпає від жахливих атак. Очевидно, що Путін використовує увагу до Близького Сходу, щоб продовжувати тут свою війну, яка продовжує порушувати міжнародне право. Ми не повинні дозволити йому це робити.
Міністр закордонних справ Словаччини заявив, що Росію можна пробачити. Глава МЗС Юрай Бланар пропонує повернутися до дотримання міжнародного права та поновлення зв'язків. Словацький міністр вважає, що війну, яку розпочала Росія проти України, необхідно завершити дипломатичним шляхом. Також не можна допустити війни РФ з НАТО, оскільки це буде третя світова. Очільник МЗС України Андрій Сибіга відповів на заяву Бланара у соцмережі X. Міністр заявив, наївно сподіватися, що злочинець зупиниться, якщо його пробачити, а не покарати.
18-й пакет санкцій проти РФ блокує Угорщина разом із Словаччиною. Про це Європравді розповів дипломат однієї з ключових держав ЄС на умовах анонімності. Братислава блокує обмеження, щоб отримати гарантії від Єврокомісії щодо наслідків повної відмови від російського газу з 2028 року. Натомість Будапешт, за словами інсайдера, не висунув конкретних умов. Нагадаю, минулого тижня у день саміту ЄС з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо особисто поговорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Але й після цього він продовжив виступати проти. Тож на засіданні послів ЄС того ж дня 18-й пакет антиросійських санкцій так і не затвердили. Президент США Дональд Трамп підтримав ухвалення санкцій проти РФ у Конгресі. Однак законопроєкт не тягтиме за собою обов'язкового введення. Про це заявив ініціатор законопроєкту щодо санкцій проти Росії за торгівлю нафтою сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він стверджує, що в питанні санкцій проти Росії є великий прорив. І під час гри в гольф у суботу Трамп уперше сказав йому, що настав час діяти, рухати законопроєкт уперед. Наступного дня після липневої перерви, 6 липня, ми ухвалимо законопроєкт, стверджує він. Водночас остаточне рішення ухвалюватиме президент США. Публічно Трамп каже, що запровадить нові санкції проти Росії за потреби. Іран може відновити збагачення урану вже за кілька місяців. Про це заявив очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Попри американські удари по ядерних об'єктах, технологічні потужності Тегерана залишаються достатніми, наголосив він. Напередодні іранська влада заборонила Гроссі відвідувати ядерні об'єкти і не дозволила встановити камери спостереження. Також Тегеран призупинив співпрацю з МАГАТЕ. Гроссі закликав повернутися до переговорів, інакше, за його словами, проблема повернеться знову. Це всі оперативні новини станом на цю мить. Я повернусь до вас менше ніж за годину вже з оновленим випуском. Не перемикайте, лишайтеся з Апострофом.